Доброго раночку, мої любі друзі. Зараз буду готувати собі каву. Ось мій кофейничок. Сюди треба налити воду. Воду я беру таку очищену, бо з крана вода біжить недобра. Вона дуже осад дає такий великий. Тому цю воду ось я однією рукою знімаю, однією <laughs> щось роблю. Так, налили води. Та я сподіваюся, багато у кого є така кавоварочка. Дуже зручно, дуже зручно, бо вона маленька і дуже зручно кудись перевозити з собою. Ага, а каву не можу так відкрити просто. <laughs> Так, зачекайте. Я повернулась. Насипаю каву. Можна ложкою, але я так, на глазок. Я люблю не дуже міцну каву, тому не дуже багато її сиплю. Якщо ви любите міцнішу, то, звісно, треба побільше. І все, ставимо на плиту. Все, на плиту. Включаємо. Ну, десь. Ну, спочатку можна і на 9, щоб воно нагрілось добре. А потім я десь на 6, на 5 оставляю, і вона вариться. Ось так. Будемо пити каву. Доброго ранку. Ранок в Німеччині. Ось у нас же дуже тепло, дуже гарно. От, вирішила вийти, попити каву, подивитись на красу навкруги. Дивіться, які у мене тут на столі анютіни глазки, які вони гарненькі. Ну і трошки з вами побалакати. Так що так, чайочку. Так, ну, по-перше, досі страховки у мами немає, бо питали про це, відповідаю. Але відправили вже запит, неправильно написали ім'я. Ну і через те, звісно, і <clears throat> проблеми. Тому, якщо ви збираєтесь їхати до Німеччини, То головне, щоб ви розуміли, що ім'я, наше ім'я та й фамілії для них, вони незвичні для них, розумієте? І вони роблять такі помилки, ну, блін, які б у нас не зробили. От, показую вам, як верба розквітла вже, бачите? Такі вже такі крупненькі, крупненькі квіточки, гарненькі. <coughs> От, тому на це треба звертати увагу. От, ми одразу звернули на це увагу і відправили запит по новій. Закреслили ім'я, написали правильно. І зараз по новій йдемо. От, що ще такого цікавого? <laughs> Мама посадила квіти, бачите? Ось он нарциски скоро розпуститься. Скоро розквітне. Так, озеро. Ще не доводили його до ладу, треба доводити його до ладу, пускати сюди рибок. Ну, поки що ну ніяк ми до нього не дійшли. Я ці дні шила, знімала відео, буде на іншому моєму каналі відео про те, як я шила наволочки. Ось що робила мама. Щоб ви розуміли, бачите, це все трава. Воно все травою поросло. Це не газонна трава. Не подумайте, це не газонна трава. Це просто трава. Просто. Вот. Але, ну, ніхто нічого ніколи не садив тут. Ну, нікому то було не потрібно, і тому воно просто так поросло. Ну і було гарно і красиво. Але ми хочемо город, хоч маленький, але город. Ми ж українці, ми привикли, що нам треба город. Ну, от, і ось, дивіться, от ця мама все сама вскопала. Бо я працюю багато, мені не до того. Коли вільна, то щось теж роблю. Ну, коротше говоря, до цього я не приклала жодної руки. Це все зробила мама. І дивіться, ось тачка трави, ось куча трави, ось куча трави. І ще одна куча трави. Бачите? Ну і це ось такий кусочок. Треба скопати ще стільки ж, ось, бачите, ось підготовлено. Ще стільки ж треба скопати, ще буде стільки ж той трави. Ну, то, звісно, жах. То, звісно, жах, бо дуже багато. От, але, ну, треба щось робити. Треба щось робити. І мама у мене така, що вона не може нічого не робити, і треба щось робити. От, я єдине, що я її прошу, що мама, не роби багато. Поробила трошки, все. Капнула 5 разів, все, на сьогодні стаче. Ну, Огірки, помідори і все інше в магазині доступно. Ціни доступні. То не обов'язково то садить у себе. Можна все купити. Все. Ну, але, я ж кажу, наша українська душа, вона просто просить, вона просто просить трошечки <laughs> щось посадити, щось зробити. І хочу ще там м'яту посадити, зараз покажу вам. Ну, тут трошки вам такий рум-тур двору. <laughs> Ось, о, бачите, ще ось оце все треба повивозити. І тут вже тачка той трави. Тобто там трави тачок, ну, тачки 4 точно, а може і більше. Тачки 4 точно. От. Тут така територія, звісно, ніхто тут траву не буде <laughs> трогати, вона буде як є. Нам тут подобається, що така територія перед входом. Єдине, що ми хочемо так вдоль всієї тропінки, от прям вдоль, з двох сторін, посадити якісь квіти. Ну, щоб воно було така квітами обрамлена така дорожка. Так, і ось тут я теж хочу так от прямо от, ну, короче, вдоль дорожок вот всіх вот этих. З цього боку, з цього боку. Хочу квіти. І хочу дуже ось, оце у нас вхід, яким ми не користуємося, але він центральний вхід, його, ну, видно. То хочу тут на сходах теж зробити такі, мабуть, в горшках, я не знаю, чи в горшках, чи клумби якісь в чомусь. Ну, коротше, таке. Далі хочу подивитись, що у нас тут. Заодно і вам покажу. Бачите, тут було щось типу якоїсь теплиці. Бачите, якийсь парнічок тут був. Ну, подивимось. Я його, мабуть, розберу. А цю ежевику треба прибрати звідси, вона тут не потрібна. От. А його розберу, тут не хочу. Хочу, щоб тут теж було таке, ну, просто травічка. Хай буде просто травічка. А цю тепличку краще, цей парнічок, краще перенести десь сюди. Якось на задній двор. Розумієте, хочу, щоб спереду там була просто травічка, більш нічого. А на задній двор десь можна ту тепличку і перенести. Ну, куди завгодно, хочу ось тут поставити. Так, і ще вам покажу ще маленький кусок території, який ми хочемо теж перекопати. Я хочу туди посадити всі спеції. Петрушка, кріп, М'яту, ну, взагалі все, базилік, ну, коротше, все. Ось оця територія, ось вона от від столба до столба. То ми вирішили, що біля цих столбів, біля цих оцих арочок треба посадити огірки, і хай вони плетуться. А ось на цю територію ми можемо посадити якісь трави, так, щоб у нас були свої, щоб не купувати постійно в магазині. А тут росте земляніка. Земляніка або полуниця, не знаю. Ну, подивимось. То треба тут просто повибирати ту траву, щоб цієї полуниці було гарно рости. Ось так, ось такі плани по хаті, по двору, да, по городу. Запитали у хазяйки, звісно. Це Німеччина, ви не можете робити геть нічого, навіть гвоздя десь вдовбати, от в цю стіну, наприклад, казалось би. Навіть сюди ви не маєте права вдолбати того гвоздя, не запитавши у хазяйки. То я у хазяйки запитала, що я можу робити, що не можу. Вона мені сказала робити, щоб було гарно. Тобто я можу робити все, що завгодно, але головне, щоб це було гарно, щоб було приємно, щоб сусіди бачили приємну картинку, а не таке, що воно запущене все. Бачите, дивіться, все запущено, все. Ну, тобто тут ніхто ніколи нічого не прибирав, не то, що ми не прибирали, ми приїхали взимку. Але взагалі тут, ну, видно, що тут пару років ніхто не прибирав нормально. Пару років. Це не може бути тільки за один рік так все запущено. Але нічого. Доведемо до ладу і буде гарно. Кицька моя вже тут сидить, з цього боку. <laughs> Моя люба кицька, Гречечка, Гречечка. Ось моя красуня. Так, пішли до хати. Пішли до хати. Тут теж я посадила. От, бачите, теж посадила квіти. Мені так хочеться побільше, зараз розверну, бо щось воно не в ту сторону. Бачите, тут такі крупні. Мені так хочеться побільше цих квітів всюди. Я хочу петунії багато посадити, щоб було так, знаєте, гарно-гарно, як у нас вдома, як у нас в селі. Так, ось йдемо додому. Ну, я вам покажу, що я робила ці дні. Що я ці дні робила? Ось дивіться, Оце я шила. Показую вам ще не дошиті <laughs> речі. Про все про це буде майстер-класи, про всі. Бачите, воно ще не дороблене, але мені просто цікаво було, як воно буде взагалі в інтер'єрі. То я розкидала так, щоб просто подивитись, чи воно гарно в інтер'єрі. І так, в інтер'єрі гарно і мені подобається. Мені взагалі подобаються отакі всякі crazy, от коли воно таке намішано, намішано, всякого всього. <coughs> Нерівні, щоб вони були всі криві, косі, да? Я, ну, просто кайфую, коли воно таке. Тому ось наробила всякого різного, <laughs> бачите, всякого різного з остатків. Ну, там на моєму іншому каналі є майстер-класи на цю тему, будуть, знімала, будуть. Це все у мене з краваток. Мені віддали краваток. Зараз порахуємо скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 16, да? 16 або 15. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 14. 14 краваток, а цей теж на іншому моєму каналі є, шила собі блузу. То це залишок від тої блузи. Вот. То есть 14 краваток, і от з 14 краваток ось так, ось такі справи. Зараз займаюсь прибиранням, бачите? Принесла мітлу, зараз принесу швабру, воду і буду прибирати, мити. Ось так. Ось чим я займаюся сьогодні зранку, а на 12:30 мені на працю. Тобто мені треба швиденько все поприбирати, встигнути і піти на роботу. От такі діла. Бажаю вам гарного дня. Якщо вам подобається дивитися моє життя, просто життя, просто в Німеччині, можливо, ще кудись переїду, ну зараз я тут, то підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайки, рекомендуйте канал своїм друзям, якщо їм теж цікаво. Це мій влоговий канал, тут я просто розповідаю про своє життя. Ще хочу вам показати, дивіться, які тут котики. Вони такі великі, просто огроменні.
Просто огроменний, дивіться. Які вони гарнюці. Це я обрізала котики, формувала дерево і вирішила поставити тут у вазу, щоб було мені тут теж гарно. І вони такі гарні. Ну, взагалі-то, бачите, ось так. Ось так. А вази у мене не було. От просто не повірите, вазу знайшла <laughs> на мусорки. Просто йшла мимо, побачила таку форму. Я спочатку подумала, що то плафон. От, і вирішила, думаю, о, цікаво, можна в нього посадити якусь квітку і на вулиці поставити. Це буде прикольний декор. Вот. Але коли я вже взяла його в руки, то я побачила, що це ваза. І вона сірого кольору, дуже добре вписується в інтер'єр, бо тут у мене сірий диван. От, на столі теж сіра полоска така посередині. Ну, тобто дуже гарна, на мій погляд, вона в інтер'єрі. А от, тому я її забрала. Вона нормальна, вона в абсолютному стані гарному, ніяких ні тріщин, нічого. Просто люди міняють інтер'єр і викидають непотрібні речі. Вони їх не викидають просто на смітник, а кладуть так неподалеку. Тобто, може, комусь це потрібно. Тобто, навіть не біля смітника, прямо біля, а так чуть-чуть в сторонки. <laughs> Вот. Так що так, приобрела отаку вазу. Вот. І мені вона, здається, в інтер'єрі дуже гарно вписалась. От, трошки про себе, трошки про життя. Цілую вас, обіймаю. Мирного вам неба, хай все буде добре, хай в вашому житті все складеться якнайкраще. Бажаю всім здоров'я, любові, тепла. Всіх обіймаю.